Україна заочно оголосила підозру меру Москви Собяніну. За даними ес бе у, посадовець, використовуючи власний адмінресурс, мобілізував на фронт майже дев'яносто тисяч москвичів. Більшість з них були завербовані через московські пункти відбору на військову службу за контрактом, повідомляють українські спецслужби. Смертельний тайфун Калмегі дістався В'єтнаму. Потужний вітер руйнує все на своєму шляху, вириває дерева, зносить дороги та мости. Пошкоджені вже майже три тисячі будинків. Семеро людей постраждали. Влада країни мобілізувала сотні тисяч солдатів для ліквідації наслідків. Раніше цей тайфун спустошив центральні Філіппіни. Там загинуло щонайменше сто чотирнадцять людей. А ще більше сотні зникли безвісти, повідомляють тамтешні ЗМІ. Цілі міста опинилися під водою, потоки зносили навіть вантажівки та корабельні контейнери. Загалом від стихії постраждали понад два мільйони людей. Всі вони були вимушені покинути свої домівки та приїхати до тимчасових притулків.
Цей шторм завдав серйозної шкоди. У багатьох будинках негода знесла дахи. Внаслідок цього відключено воду та електрику.
Là
Мій будинок ще ніколи не руйнувався так сильно.
bay
Шторм зруйнував мою оселю і всі мої речі.
nước thì không có, tắt đường nước, điện thì cũng không.
Такими були головні новини на цю мить. Триває інформаційний вечір. Далі разом із гостями нашої студії ефір продовжить Діна Бернацька. Ми дякуємо вам за увагу і дякуємо, що обираєте новини лайв.
Дякую тобі, Вадиме. Ми продовжуємо говорити. двадцята дванадцята на студійному годиннику за київським часом. Працюємо в прямому ефірі в столиці нашої рідної України. Отож, друзі, долучайтеся до нашої розмови із Ростиславом Кравець, адвокат та юрист. Пане Ростиславе, мої вітання, вечір добрий.
Добрий вечір.
Ми традиційно розпочинаємо з опитування, тому що таким чином ми намагаємося взаємодіяти із нашою аудиторією і е, долучаємо вас, наших шанованих гостей, аби наша глядацька аудиторія почула і вашу точку зору і зробила для себе висновки. Говоримо ми сьогодні про е, ініціативи уряду із приводу е, підтримки соціальних, соціально вразливих, найбільш вразливих верств населення. Це говорю про тисячу від президента Зеленського, шість з половиною тисяч для вимушено переселених осіб або дітей-сиріт, і список цей трохи продовжується. Туди, певно, можна і додати три тисячі безкоштовних кілометрів від Укрзалізниці. Ось це все.
Щось там на книги щось було.
І все так, можна, можна на книги так потрапити, можна на благодійність, а, можна оплатити і комунальні послуги.
Там. Щось на книги.
Отож, ось такий соціальний пакет уряд ініціює. Як ви до цього ставитеся? Чи підтримуєте ви різке збільшення, якщо більш точніше, детальніше ставити запитання?
Результати: так, людям потрібна допомога, лише малозабезпеченим. Ні, Україна не має грошей, допомогу лише на Збройні Сили України. Який варіант оберете ви?
Ну, об'єктивно, я вже неодноразово, тут нема того варіанту, який би я хотів би сказати, я вже неодноразово виступав проти от таких популістських заяв уряду, оцих тисячі гривень, тому що об'єктивно, якщо порахувати, то це мільярди гривень сумарно, які можна витратити більш, з більшим зиском для і підтримки економіки України, і виробництва зброї, і підтримки Збройних сил України, і виплати безпосередньо особам, які дійсно їх потребують, а також виконання зобов'язань держави перед громадянами. Тому насправді особисто я вважаю, що такі популістські ініціативи, вони вкрай негативно відображаються і на відношенні людей до держави, і на економіці країни.
Чому тоді влада не зосереджує свої зусилля на допомозі тим вразливим верствам населення, яким дійсно потрібна ця допомога?
Тому що нема грошей. І тому і дивує, от беруть тисячу гривень, давайте на книги витратимо. А може, і так порахуйте, скільки там, сорок мільярдів гривень витратити на книги, ну це добре, звичайно, треба підтримувати. Ну може там вирішити якимось іншим чином підтримати, наприклад, книговидавництво в Україні, там, прибрати ен де ес, чи дати якісь пільги для чогось, чи зменшити податки тим, хто друкує чи розповсюджує ці книги. Це одна історія. Тому і дуже дивно постійно виглядають от такі ініціативи, які періодично там раз в півроку з'являються, чи уряд, чи президент виходять з такими ініціативами, там, ми ж пам'ятаємо, там тисяча від Володимира Зеленського, однак насправді дуже важко зрозуміти мету. Окрім, знаєте, якихось заяв підтримки, що ніби про людей думають, як в результаті, яка сума витратилась і що саме сталося позитивним для економіки, можна вже оцінити. Де ці розрахунки, на жаль, на сьогоднішній день, ну, особисто я їх не бачив.
Може, розрахунок підготовка до виборів?
Може. І про це говорили вже неодноразово, що коли починаються от такі роздачі коштів, ну, як показує знову ж таки досвід попередніх виборів, попередньої влади, там, злочинної влади, ще до злочинної влади, просто роздача коштів людям, вона жодним чином не впливає на позитивне відношення громадян України до тих, хто їх роздає ці кошти. На жаль. Я не, тому я не розумію, навіщо їх роздавати.
Рухаємося далі про одну із найгучніших подій цього тижня. Підсумуємо все, що відбувалося, прояснимо всю історію, що там відбувалося із Анджеліною Джолі, що відбувалося з її охоронцем, де він зараз знаходиться. Отож, давайте детальніше нагадаю нашій пам'яті. Однією з найгучніших новин останніх днів в українському інфопросторі став візит в Україну голлівудської акторки Анджеліни Джолі. Вона відвідала Херсон та Миколаїв, побувала у місцевому пологовому будинку і дитячій лікарні. Однак більшу увагу привернув, так зокрема пишуть у медіа, її кортеж.
Інцидент, перепрошую, з її кортежем. На Миколаївщині його зупинили, попросили водія проїхати до Т Ц К. За інформацією джерел Суспільного, у сухопутних військах Т Ц К спільно із поліцейськими виявили, що в нього відсутні військово-облікові документи. Під час перевірки з'ясували, що Дмитро є офіцером запасу, але підстав для відстрочки від мобілізації не виявили. Як згодом розповів адвокат, брат затриманого, про адвоката згодом, Дмитро – тренер з бойового самбо з Кропивницького. Він має проблеми із спиною. Свіжі висновки В Л К і придатний лише до служби в тилових частинах. Сам Дмитро Пищиков запевнив, що від Т Ц К не ховався і розповідатиме деталі згодом. Які саме, давайте почуємо.
Не розводьте паніку, все порядок, все нормально, ніхто ні від кого не тікав, ніхто ні від кого не ховався. В цілому розповім, кому буде цікаво, трошки пізніше. А так, всім дякую за підтримку. Нічого страшного не відбулося.
А у коментарі для моїх колег із Т С Н він розповів, що зараз його план такий – пройти навчання і служити у війську. За його словами, всі документи в порядку, є свіжий висновок В Л К, але на блокпості чоловіка затримали без пояснення причин і попросили проїхати із ним, аби уточнити деякі нюанси.
Ну, це стандартна ситуація. Насправді тут є декілька нюансів, які, на мій погляд, не відповідають діючому законодавству. По-перше, що стосується офіцерів запасу, їх можуть мобілізовувати виключно тільки за місцем реєстрації. Це пряма норма положення, це чотирнадцять вісімдесят сім, наскільки я пам'ятаю, постанова Кабінету міністрів, положення про самі Т Ц К. Це перша історія. Друга історія, що об'єктивно громадяни повинні розуміти. На сьогоднішній день відбувається у нас загальна мобілізація. Тобто знаходитесь ви в розшуку, не знаходитесь в розшуку, є у вас В Л К, нема В Л К. Якщо у вас нема підстав для бронювання, чи у вас нема відстрочки, верніше, ви не заброньовані, чи у вас нема відстрочки, то відповідно немає значення, що з вашими військово-обліковими документами вас можуть мобілізувати в будь-якій точці країни, окрім офіцерів запасу в будь-якій точці, окрім представників там, Служби безпеки України, зовнішньої розвідки і відповідних спецслужб.
Угу.
Їх можуть мобілізовувати виключно тільки за місцем реєстрації. От вся ситуація. Що стосується безпосередньо, запропонували проїхати для того, щоб особа, якщо вона не хоче їхати, повинні скласти відповідний протокол для адміністративного затримання. Але тут вже потрібні підстави, не тільки загальна мобілізація, а, наприклад, якщо особа в розшуку. Особа знаходиться в розшуку Т Ц К, Можуть затримати, скласти протокол про адмінзатримання і саме доставити особу в те Т Ц К, яке його розшукує, для складання відповідного адміністративного протоколу. Тому що, знову ж таки, тут не потрібні <clears throat> маніпуляції, тому що об'єктивно Т Ц К розшукує не для мобілізації, а Т Ц К розшукує у зв'язку з порушенням правил там, військового обліку чи мобілізації. При цьому у нас, знову ж таки, в цій сфері виникає певний дисонанс з діючим законодавством. Тому що, відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення на сьогоднішній день можливість скласти штраф на особу, ну, тому що особу саме і затримують для того, щоб на неї скласти штраф, можливе виключно тільки за втрату військово-облікового документу. Що стосується там порушень строків там, проходження В Л К, неоновлення даних, всі ці штрафи, відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення, неможливо на сьогоднішній день накласти на особу з огляду на те, що в законодавстві міститься норма, що у разі, якщо володілець реєстру у нас Міністерство оборони має доступ до інших персональних даних, там, реєстрів, баз даних державних, то відповідно норми статей оцих двісті десять, двісті десять один, за якими і відбуваються, так мовити, штрафи, вони не застосовуються. Тому на сьогоднішній день взагалі в державі от вже там другий рік відбувається певний дисонанс в законодавчому полі. Осіб затримують, особам е, надають відповідні штрафи, які не мають права надавати. І, на жаль, ні Державне бюро розслідувань, ні Кабінет міністрів, ні ті особи, які відповідальні Міністерству оборони щодо питань військового обліку і мобілізації, на це увагу не звертають, в сподіванні, що якось воно буде. Ну, я так бачу, тому що ну, так не може бути. Ви розумієте, воно ж в кінці кінців якось десь, от як з той же Джолі, насправді, воно сталася дуже неприємна ситуація відносно, от, якщо от суто з юридичної точки зору, яка підстава була його затримати? Ніякої. Ніякої. Ви хочете його мобілізувати? Будь ласка, за місцем його реєстрації мобілізуйте. Чому там в Миколаївській чи в Херсонській області ви його затримуєте? Він показав вам військово-обліковий документ. В розшуку він не знаходиться. Офіцер запасу. Ну, чому він повинен був кудись їхати? Чому не було поліцейських? Чи є цей протокол? Відповідно, у разі, якщо особа не хотіла їхати, тут є всі підстави вважати щодо перевищення повноважень представниками територіального центру комплектування.
З Телеграф пише, що українські чиновники різко обурилися, коли затримали водія Анджеліни Джолі, зокрема тим, що поїздка для підтримки українських волонтерів і медиків опинилася під загрозою через надмірну таку ініціативність представників Т Ц К. У Києві вже розпочали службову перевірку, чому гуманітарну місію Анджеліни Джолі зупинили без попереднього погодження. Чому зупинили без попереднього погодження? Хіба не знають, хто це їде? Хіба не інформують? Це ж е, зірка світового масштабу.
Ви розумієте, у нас на сьогоднішній день Т Ц К якось вийшла з поза правового поля, на мій погляд. От буквально сьогодні ми скинули ролик Разумкова, який кожен день їздить на роботу, і е, от був дуже здивований, постійно якийсь там, він десь в Київській області проживає, чи під Києвом, мобільний блокпост. В час пік, коли люди їдуть на роботу, він підійшов, з ним дуже грубо поговорили, і він зараз от буде ініціювати в відповідній Т С К, і відповідній Т С К, це Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України, питання розгляду щодо діяльності безпосередньо представників Т Ц К на блокпостах. Народний депутат, якого просто, так мовити, наскільки я поняв, його відправили там слідом за руським кораблем. Ну от наскільки я поняв з його відео, те, що було розповсюджено сьогодні, мені скинули в мережі, тут та сама ситуація.
Угу.
Нема відповідальності. Люди відчувають повну безкарність. От повна безкарність. Ми бачили, от я там минулого разу, до речі, у вас був, тут дуже така дивна ситуація сталася. Якщо ви пам'ятаєте, затримали якогось співробітника підприємства, який виробляє дрони. І доставили в Т Ц К, вони там щось там інженера, дуже важливо.
Угу.
Після цього мені дзвонила особисто, знайшла мій телефон особа, яка представилась керівником одного з Т Ц К і погрожувала фізичною розправою, якщо я не вибачусь. От така ситуація. Про що це говорить? Я звернувся в Д Б Р, звичайно, через суд зараз порушив кримінальне провадження щодо цього приводу. Ну, Д Б Р не відреагувала, вона не бачить, от самостійно вони не внесли дані е, в реєстр. Тобто прийшлося це робити через суд. Звичайно, я знайду, хто це зробив. Звичайно, я знайду. Може, це дійсно е, представник Т Ц К, керівник Т Ц К, може, це якісь там активісти вирішили так пошуткувати. Ну, це буде їм дуже дорого коштувати, якщо відверто, тому що фактично і погроза адвокату з одного боку, а з іншого боку і безпосередньо привласнення владних повноважень, підрив довіри до військових. Тут дуже велика кількість, так мовити, кримінальних статей, які вони порушували. Тому об'єктивно оця безкарність, яка на сьогоднішній день є, дуже часто ми ж бачимо, от кримінальне провадження затримують якихось, якихось осіб, які викрадали людей під виглядом Т Ц К і вимагали викупи. Що ніби вони їх мобілізували, десь там тримали, вимагали викупи. Це дуже неприємна ситуація. Я вважаю, що от як ми в свій час, пам'ятаєте, звернули з вами увагу на питання С З Ч, яке викликало дуже велике обурення, а зараз якось ніхто так досі не перед вами, не переді мною не вибачився за, за те, що там.
Так. Хоча ми сказали правду.
Да, хоча сказали, виявляється, правду.
Угу.
І зараз ніхто не знає, що ж таке, як воно так сталося. Хоча півтора року назад ми з вами тут, от на цьому місці, сказали правду. Тут та сама історія. Ми говоримо правду про те, що треба вирішити питання з відповідальністю представників Т Ц К. Не оці штрафи по сімнадцять тисяч гривень, коли там Д Б Р, врешті-решт, коли розуміє, от ми ж побачимо, оця резонансна справа, врешті-решт, в кращому випадку, Закінчиться штрафом якимось незрозумілим особам, штрафом сімнадцять тисяч гривень.
А мені, знаєте, що кидається в очі реакція безпосередньо е- затриманого.
А Потураєва, то штучний інтелект.
Ні-ні-ні. <laughs> Це штучний інтелект або російський слід.
Да. Да, то і все.
Дмитра безпосередньо, якщо я правильно розумію, який був разом в охороні, якого, власне, затримали, він досить таки лояльний став і лояльні досить таки коментарі дає.
Угу.
Чи не викликає це у вас, так як ви працюєте з такими людьми, ну, певні запитання?
Ну,
Чому так?
звичайно, відвертість, ну,
Нетипова це історія для людини, яку затримали протизаконно.
ну, об'єктивно, тут же ж питання в чому? Людина прекрасно розуміє, і я вже неодноразово говорив, що у там, і журналістів, і, в принципі, в громадському суспільстві повинна бути якась внутрішня самоцензура. Я розумію, що прекрасно ми розуміємо, що є ситуація, є війна, є відповідне перевищення певних повноважень.
Так.
Ну, людина прекрасно розуміє, для того, щоб не розганяти оцю зраду, щоб ніхто не використовував цю ситуацію не на користь Збройним силам України, він, так мовити, дуже лояльно це прокоментував. Ну, я вважаю, що от саме такі відношення в подальшому правоохоронних органів, так мовити, незвернення уваги на такі кричучі випадки призводить до ще більших порушень. Тому я вважаю, да, ми можемо сказати, та людина не має жодних претензій, але це не значить, що представники Т Ц К не перевищили повноваження. Це не значить, що це призвело, ну, у нас, наприклад, Дубінський сидить за те, що він підривав довіру во взаємовідносинах між Україною і С Ш А. Державну зраду йому за це дали. А тут з таким, ну, в принципі, з таким формулюванням, то теж можна говорити і про державну зраду. Що це таке? Що це відбулося? Чому це? На якій підставі люди це зробили? Звичайно, я ж говорю, що в кращому випадку ми побачимо штраф сімнадцять тисяч гривень. Хоча от за такі дії, за таку діяльність передбачена відповідальність в Кримінальному кодексі дванадцять років позбавлення волі. І коли...
Як ви думаєте, що запропонували водію Анджеліни Джолі за те, аби він був такий лояльний?
Я думаю, що нічого. Я думаю, що тут ні водію не запропонували, і я думаю, що питання, що його ніхто особливо і не залякував. Я думаю, що питання виключно от во внутрішній самоцензурі цієї особи, тобто він відповідально поставився до цієї ситуації. Вся країна розуміє, весь світ розуміє, що дійсно відбулося якісь порушення, ну, всі намагаються це ніби спустити на тормозах. Ну, ви розумієте, до кін... постійно це спускати, це неможливо. Це призведе до ще більших порушень. От як сьогодні пан Разумков повідомив в своєму відео, ну, сьогодні, мабуть, це було, те, що взагалі представники Т Ц К навіть на народного депутата жодним чином не відреагували, не не представились, не показали документів.
Звичайно, можна послухати, може там ще зараз з'являться якісь повідомлення цього командування сухопутних військ, що взагалі це непорозуміння, нічого такого не було, і пану Разумкову це наснилось. Може і так, може ми і це, ну мало ли там, да, перепрацю...
Може, такі сни сняться. Живемо в важкий період.
перепрацювався в Верховній Раді, там всяке буває. От йому таке наснилось, що його там хтось не так назвав, не представився і взагалі там не прописав.
Із січня по жовтень двадцять п'ятого року військові е, територіальних центрів комплектування виписали понад сорок сім тисяч штрафів за порушення правил військового обліку. Про це свідчать дані Open Data Bot. Зазначають, що майже чотирнадцять тисяч п'ятсот проваджень наразі вже завершені. В середньому щомісяця Т Ц К відкривають по чотири з половиною тисячі нових проваджень. Однак липень став рекордним – понад сім з половиною тисячі відкриттів. Водночас уповноважений з прав людини стверджує, що українці стали вдвічі частіше скаржитися на діяльність Т Ц К. Омбудсмен Лубінець повідомляє, що за десять місяців отримав майже п'ять тисяч скарг про порушення під час мобілізації. Народна депутатка Юлія Яцик переконана, що замовчування злочинів у Т Ц К під час мобілізації породжує беззаконня. В ефірі «Новини лайв» вона зауважила, що Т Ц К не є недоторканим і теж мають підпорядковуватися закону. Давайте почуємо.
Якщо не викорінювати випадки силової бусифікації і застосування сили і вбивств цивільних осіб під час мобілізації, вони будуть продовжувати, продовжуватися і мати такі негативні е, наслідки у вигляді корупції, зловживань, відкупів, відкупів з навчальних центрів, з приміщень Т Ц К, е, ухилення шляхом е, проведення фейкової В Л К і визнання непридатними осіб. Тобто приховування, воно матиме наслідки е, е, збільшення корупції в таких випадках.
Пане Ростиславе, власне, про те, про що говорите і ви, ось така бездіяльність, ось таке а, замовчування злочинів, коли нам намагаються закрити очі, це дійсно породжує беззаконня.
На жаль, на жаль, так. Звичайно, всі прекрасно розуміють, що не вистачає війську особового складу, що потрібна підтримка. Всі це прекрасно розуміють. Но я вже неодноразово говорив і в вашому етері, що для цього потрібна відповідна здорова пропаганда. Не залякування постійне. Давайте ми штрафи ведемо, давайте ми будемо сажати, давайте ми ще щось робити. До речі, от питання по Анджеліні Джолі. А бодікамери в них були?
А вони були вімкнені.
Щось? А ви ж пам'ятаєте от цю історію там десь з літа почали розповідати, все, у всіх будуть по бодікамери. Я говорив, що треба ще й на спину, на спину їм вішати ці бодікамери. Бодікамери були включені? От можна подивитись, як це відбулося?
Сказали, що це обов'язково. Всі про це замовчали. От, да, зараз запитати у командування сухопутних військ, а чому ці особи не були, чи були вони вимкнені у них бодікамери?
Гроші на це виділили, я перепрошую.
Якщо ви сказали, що всі тепер представники Т Ц К будуть з бодікамерами, де вони поділись? Хто за це понесе відповідальність? Електрич... Там, може, там електрики не було, що не змогли зарядити, ну, це і підказує їм, що відповідати. Що вони були, ну просто не були заряджені, не змогли. Постійне відключення, да, постійне відключення, от вони не змогли зарядити.
Суттєва підстава, так би мовити. Угу.
Тому об'єктивно ця ситуація, вона дійсно назріла. І для того, щоб не вибухнула десь ситуація дуже неприємна, я вважаю, що потрібно все ж таки потрошки, окрім завдань щодо мобілізації, доводити питання, пов'язані з тим, яким чином потрібно спілкуватись з громадянами, і все ж таки виділити кошти на здорову пропаганду, реально здорову пропаганду для того, щоб людям пояснювати, що дійсно потрібно захищати країну. Ну і найголовніше, наскільки я розумію, от в цій ситуації з С З Ч і з мобілізацією, це встановлення все ж таки строку служби. Про що взагалі, от думають, якось воно розсосеться, не розсосеться. Думали, що два-три тижні, скільки, як там говорив, ну, два-три тижні все закінчиться, два-три роки вже не закінчилось. Люди повинні розуміти, вони не йшли вічно воювати, вони не готувались до війни. І тут питання дуже важливо, психологічний підхід для того, щоб людям дати зрозуміти, скільки це буде, скільки їм потрібно ще воювати. І це, ну, от ті, хто звертаються в більшості за правовою допомогою, от ті, хто пішли в С З Ч, це головне питання, яке в них постає.
Пане Ростиславе, а ось Лубінець каже, що збільшується кількість скарг до омбудсмену. Це дійсно суттєве збільшення, коли права порушуються, чи це правова обізнаність українців, чи два в одному?
Це безвихід. Це безвихід. Люди звертаються до поліції, нічого не робиться. Люди звертаються до Д Б Р, нічого не робиться. Люди звертаються до інших правоохоронних органів, нічого не робиться. Люди звертаються до Лубінця, і теж нічого не робиться. У нас, до речі, з'явився цей військовий омбудсмен.
Угу.
От сьогодні в мене була також ситуація, там, <clears throat> ладно, не будемо там деталі, от звернулись до омбудсмена, сказали, що нічого страшного, все нормально. Ну давайте другого військового, третього візьмемо, п'ятого. Якщо ми не будемо виконувати норми закону, якщо не буде кожен нести відповідальність, на жаль, нічого не зміниться.
А хто безпосередньо, не де юре, а де-факто контролює Т Ц К, Міноборони, Генштаб?
Д Б Р, Д Б Р, Державне бюро розслідувань. Ні, ну це Генеральний штаб, Міністерство оборони, ну відповідальність і перевірка, якщо вчиняється якийсь злочин військовослужбовцям, це підвідомчість Державного бюро розслідувань.
Тобто вони стоять в основі?
Д Б Р стоїть, ну як в основі, вони як правоохоронний орган повинні це розслідувати, припиняти, робити профілактику.
А де юре, кому підпорядковується Т Ц К?
Командування сухопутних військ.
Угу. Тобто Генштабу.
Це, ну, Генеральний штаб сухопутних військ.
Угу. Зафіксували. Цікаво. Е, про ще одну ініціативу, те, що стосується українців, і це також болюча тема. З першого листопада запрацював оновлений порядок оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Тепер більшість із них, а це до вісімдесяти відсотків, можна оформити онлайн, а решту через будь-який зручний ЦНАП. Утім, уже надходять повідомлення, що деякі центри відмовляються приймати документи. Що робити у такому випадку, пояснив начальник відділу обліку сержантів та солдатів Рівненського Т Ц К та С П Олександр Бодін. Давайте почуємо.
Слід уважно вислухати, зрозуміти та занотувати причини відмови, тому що ЦНАП безпідставно не може відмовити в прийомі документів. Отже, якщо відмовили, то на це є якісь поважні причини, їх потрібно занотувати та привести у відповідність документи чи усунути невідповідності, які зазначені. ЦНАП не буде приймати документи, якщо заявник не вказав свою електронну адресу. Аби усунути зауваження або невідповідності, які стосуються військового обліку, громадянам слід звернутися до Т Ц К та С П за місцем перебування на обліку. Після того, як усі документи і підстави будуть приведені у відповідність до норм, громадянину потрібно буде повторно звернутися з пакетом документів до ЦНАПу. Олександр Бодін, начальник відділу обліку сержантів та солдатів Рівненського Т Ц К та С П.
Станом на третє листопада заявки на відстрочку через ЦНАП подали двадцять чотири тисячі українців. Найактивніше послугою скористалися у Вінницькій, Рівненській та Харківській областях. Середній час опрацювання однієї заяви становить близько п'ятнадцяти хвилин. Пане Ростиславе, оновлений порядок.